Всім доброго дня. Їдемо сіять кукурузку. Так. Сьогодні у нас що за 24 квітня. Нам треба за сьогодні посіяти, ну, можна сказати, 9 гектарів кукурузки. Ну, це мелочі, ну, все равно сіять надо. Сонях ми вже сіяли. Кукурузу, в принципі, теж сіяли, але я ж не знімав. Ну, а сьогодні є одним кусочком 8 гектарів, то думаю, познімаю, вам покажу. Що по сівалки? Покамість дуже подобається. Нюансів не було ніяких. Ну, вона у нас отсіяла вже на даний момент 20 гектарів. То тут, щоб не зглазить, все ідеально. Подивимося ще, які будуть сходи. Що куди як. Ну, на перший погляд, це просто супер. Подобається дуже. По контролю висіву АВТ. Тоже тьфу-тьфу-тьфу, покамість нема питань. Бачив, пишете, кажете, що це дерьмо, що це фігня, воно буде дрючить, робити не буде. Все покажемо і все скажемо. Чи дерьмо, чи не дерьмо. Все буде видно. <clears throat> На даний час вона себе показала з хорошої сторони. Так, що по трактору покажу чуть пізніше. Трошки прийшлось нам доробити. Ну, зараз вроді все ок. Зараз ось почнемо сіяти, подивимося. В общем, така картина. Чого не їздимо у транспортному, це займає лишній час, неудобно. Вулиці, як ви бачите, у нас широкі. Розминуться з машинами нема проблем, все чітко. Тобто, через що їздимо і так. Ну, а там почнемо сіяти. Ось ще з собою взяв. Кстати, їдемо сіяти кукурузу. А нову вже сіємо, а стара ще не змолочена. Взяв з собою ось влагомер. <laughs> Наламаємо качанів, поміряємо влагу. Може, на днях будемо ще її молотити. Буде видно.
Ну, а ви цим часом ставляйте хорошу, гарну вподобайку. Пишіть комент, підписуйтесь обов'язково на канал. Далі буде. На днях там вже, як погода не спортиться, плануємо сіяти сою. Так що відосики ще будуть. Є ще і по цьому <clears throat> і оранка. Не знаю, коли це все їхати робити. Коротше, люди дочекалися. Дзвонять, 20 гектарів треба виорати. Ну, а зараз взагалі нема часу. Я не знаю, як це все діло робити і коли його робити. Ну, сьогодні в планах посіяти оце зараз, що запланували. Як нічого не помішає, нічого не переб'є. Плануємо ще сьогодні посадити і цього картошку, якщо все вийде. Ну, в общем, якось так. В общем, ви підписуйтесь на мій канал, я думаю, що буде цікаво.
Всім привіт.
<laughs> Нарешті, Ярик. А де пока?
Пока.
О!
Пока вечором.
Так, що в нас по кукурузці? Маїс, насіння кукурудзи. Яка красива.
Насипай.
<laughs> Погодка сьогодні, да, хороша?
Де навігація?
Пробував навігацію? Ще ні?
Не дає?
Ще
Куди я? Цього раунду.
під подушкою.
А подушка де? А під якось шукати, да? Де навігатор? Як я можу навігатор, у мене там включений ця сівалка?
Сівалка ж підключена.
Як то є цей кірок.
Музика ж підключена.
Чого антенна в телефоні є?
Йо-майо, кукурузу сієм і кукуруза росте. <laughs> Нормальний, да, год.
А може її просто змолотити не треба сіяти?
Вибирай надо.
Вибігай. Отдамо йому посівну. Чи ж дай йому посівну? А що забери його ж своя ще стоїть.
І так я ж і кажу, що ж кукурузу сієм і кукуруза стоїть он.
Два врожаї.
Одна в землю, друга з землі.
<laughs> Осінню, да?
Так, в общем,
Ну, де?
начнемо сіяти, включимось.
Пішли кукурудзу.
Так, ну що, процес іде. Гектарів 4 посіяли. Да? Скільки показує, Ярик?
Не помню, було три вже злиш.
3 з лишнім?
Не лазай, не дивись.
Бачиш, щоб не казали. 0. Просто жарко і хорошо, да?
Да.
А ще хочу...
Я кондиціонер вже включив.
Включив кондиціонер?
Кран закрив, бо
А ще хочу сказати, хто буде сіяти соняшник од Еліта Select, то будуть отакі сімечки у них. А це ось Агроритм. А це Еліта Select. <laughs> Так, в общем, погодка класна, робота йде. Зараз по баночці.
Це було хіба то тачку видно.
<laughs> Да, яка разниця? Пшеничка зима. А що він туди заглядає, пішов, вроді щось поніма. <laughs>
Я й сам їж, дістань гляну. Це ж не показуєш воно.
Ну не пишіть, значить работай.
Була то перша прописнула, що більше клюнула. Четверта.
Десь двойника, наверное, поймала, да?
Четверта, да. Ну, а так. Ну рідко.
Ну, без цього ніяк. Красота.
Порядок.
Може, там і хватить.
Ось. А скільки там? 8 записано?
Ну, два мішка є.
Я тільки пропікує на бойниках. Низ ще я не знаю.
Ох і фірма серйозна, диви, одежа одинакова, йо-майо. Візьміть на роботу.
Ой, трьох!
Мене, така у вас цей.
Ну, блядь, ми вас робимо, де наша форма?
Де наша форма? Ми щас у вас робимо.
Двері треба було зняти.
<laughs> Да.
Раз би дві вийшло вам би.
Це точно.
Дзвоню, кажу, отаку, отаку.
Парашутом нас лишив, да?
А вона каже,
Так, в общем.
На жнива до нього не приїжджаємо, поки форми не буде, да?
Так а в нього одна кукуруза, що до нього їхати? А, соняшник ще.
Самі? Воно, дивись, насіяно в нас.
А, і оце. Та, до роботи валом, да?
Так що поки форми не буде, не їде.
каже, ви скажіть розмір його, дзвоню йому. Кажу, який розмір?
Ну, метрів 3 40.
1,80 м на 1,40 м у цьому, поясніть. Дзвоню, а вона каже, а що це у вас за клуб?
<laughs>
Кажу, ну поміряй. Ви цей 66-й чи 68-й, саме більший.
Воздушний шарик.
Тільки під заказ ми будемо в червні місяці шити. Каже, хай переміряє, переміряє. 1,30 м.
О, уменшив, да?
Коли підійшло?
Ну, то хорошо. Так, в общем, працюємо далі.
А в мене важок.
Та що, красота. Хватає. Так, що в нас по грузах? Добавили ще по такому одному блину. І от ДТ-75 ще один груз. 55 кг його. Ну, зараз на даний момент тут спереді у нас 200 кг. І тепер все good.
Ну там мама. А я сама. А ну нахуй.
Да сіє. Все чітко. Ех, Сірко, дає люлей. Це мій старий культиватор. Зараз ми з Яриком як посіємо 80. 80, де? <laughs> Короче, думали не сіять, но в итоге решили посіять 80 соток і собі на корма кукурузи. У нас так є кусок тут з Яриком по 40 соток разом. Зараз посіємо, хай все-таки буде на корма. Борзий з плугом стоїть. Швидше було смикнуть Женьку, щоб він закультивірував, чим мені перецеплятися. Ну, хоч якось так. Це мій старічок. Чуть з дуру не продав, а тепер як знаходка. Добре, що й не продав. Так, зараз ми будемо засипати зерно. Як почнемо сіяти, покажу.
Норм получается. Вже йому чуть-чуть осталося.
Що не так?
Все чітко, кажу. Нічого і проти не можна сказати. Зразу психують ці трактористи, блін. Скільки год йому вже цьому культиватору, ё-моё. З 2000, наверно, третього года він у мене. Вже тут чуть-чуть осталося. А он, бачите, молотять. Ми сіємо кукурудзу, а люди молотять. Там теж трактор сіє. Що ти, Ніколаїч? Ти бачив, там Віталіку ковбаси понавозили повні ящики? Ей, треба було їхати до нього сьогодні, а не сіять. Два ящика ковбаси приперли Віталю.
Репне.
Да. А він мені, ми з ним балакали, каже, приїжджай. Та каже, не можу. А надо було б. Ні. Лучше посіємо, посадимо картошку.
Ковбаса в магазині є.
Согласен. Согласен.
Так, процес іде. Що там, Миколаївич? Що, пропуски чи що? Чи двойники? Чи що ти мовчиш?
Таке, всім думаю,
Ох і дасть йому.
Що там?
Ну, потім скажу.
А як воно оце зараз йому із погрузкою цією?
Легше.
Каже, лучше вроде?
Ага.
На руки не важче.
<laughs> Накачається.
<laughs> А, та ти бачиш, а в нього насос, виходить, 16 стоїть, і йому, блін, посрать, да?
Каже, буде міняти на 10-й.
А що, дуже великий поток масла?
Да, дуже, каже, чувствительний руль, дуже швидко.
А,
Буде на 10-й насос міняти.
ну, десь просрав свій, не найду. Десь лежав новий насос. Хер його знає, де я його посіяв. Це ж і той мотор з насосом був, поняв? І цей.
Ну да. Так, ось і все. Наші 80 соток уже тут посіяні кукурузи. Все чітко, красота. Сівалка бомба. Все чітко. Все супер. <laughs> В общем, зараз чистим сівалочку і їдемо додому садити картошку. Якщо кому понравився відосик, вподобайка і підписка на канал. Пока-пока.